Пам'ять загиблих та померлих від чорнобильського смерчу вшанували у Святошинському районі. Біля меморіального комплексу жертвам трагедії зібралися люди, життя яких розкутий мирний атом розділив на до і після. Живим і мертвим вклонилися і очільники міста.
Уже у перші дні після аварії на ЧАЕС Олексій Олексійович був у самому епіцентрі подій. Як і більшість людей, думав лише про обов'язок, про радіоактивну небезпеку тоді знали мало.
Даже умудрялись, я имею в виду, в футбол играть. Когда уже, я имею в виду, э, люди уже довольно большое получили облучение, когда уже начало с носа кровь идти, когда в ушах звенело. Тогда лишь только медицина чуть-чуть, чуть-чуть, э, ну как бы закрутилась.
Інформації про підступність атома тоді майже не було, наслідки відчули пізніше.
С теми, допустим, которые я был в восемьдесят шестом году, уже процентов шестьдесят ушло.
Радіація забрала життя і цього чоловіка дев'ятого травня вісімдесят шостого, коли країна відзначала День перемоги, він пішов на двобій з невидимим ворогом, залишивши вдома дружину з двома малолітніми дітьми.
Він був там десять днів. Він почав хворіти почти зразу. Інфаркт в нього був, серце, в нього печонка увеличена була на п'ять сантиметрів. В нього був псоріаз, в нього сахар був.
За даними організації «Союз Чорнобиль», із шестисот тисяч ліквідаторів десята частина вже померла. Серед них і мешканці Святошинського району столиці. Їх імена викарбувані на кам'яних плитах меморіалу. У двадцять сьомі роковини аварії до пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії від співвітчизників, президента, уряду та очільників міста лягли квіти.
Яскраво сяють вчинок і подвиги тих ліквідаторів, яких, на жаль, сьогодні з нами немає. Вони своїми руками, своїми тілами, своїм життям закрили весь світ від радіаційної небезпеки.
Хвилиною мовчання вшанували загиблих та померлих чорнобильців, а живим міська влада пообіцяла посильну підтримку.
Наш обов'язок також дати можливість ефективного лікування, вирішити в кінець кінців проблеми житлового забезпечення чорнобильців. Але я щиро вірю, що прийдуть найближчим часом ті часи, які дозволять нам сказати: ми зробили все, щоб віддячити вас за ваш подвиг.
Світлана Жаринок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».